Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт.
Сьогодні ми на арені з дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже просто капець, наскільки дуже небезпечними ворогами. Ти готова до цього чи ні?
Ні, не готова. Розказуй, хто тут.
Слухай, я можу сказати лише, що вони постійно за жертвою спостерігають.
О, слухай, нам вікна будуть випадати.
Ну так, будуть.
І якесь зілля.
Тому що тут буде людина за вікном. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Зілля не знаю що, а от вікно — це людина за вікном. Людина за вікном, розумієш?
Ого.
Тобі що, не лячно чи що?
Ну, просто людина за вікном і все.
Здається, ти просто не знаєш, хто це такий. Правильно? Не знаєш чи знаєш?
Це ти?
Ні, це не я, капець.
Розказуй, це ти?
Ні, це отам, у тій кімнаті сидять вони.
Це ти постійно стукаєш мені в вікно?
Якщо ти сидиш вдома і так чуєш, як тобі хтось постукає у вікно, то це в тебе означає, що є декілька хвилин до того, як він прийде, тобі потрібно сховатися, щоб він тебе не знайшов. Зрозуміла? Бо якщо він тебе знайде, то все, капець тобі буде, капець.
А якщо просто не чути, що хтось стукає?
Капець тобі буде. Він двері виламає і залізе до тебе.
Може, він і не прийде?
Прийде, 100%. Якщо почуєш, як хтось стукає по вікну, то все, капець тобі. Запам'ятовуй це.
Капець.
Угу. Ходімо. Зараз будемо дивитися на всіх наших ворогів. Отут сидить людина за вікном, як я вже сказав. Їх тут...
Що це за звуки, Бакі?
Не знаю, щось тріщить. Це скло тріщить, йому капець, зараз вони всі вилізуть.
Вау! Біжимо, біжимо, біжимо.
<laughs> Та я жартую, нічого тут не тріщить. Це бос такі звуки видає.
А ти що, це не... А звідки ти знаєш?
Зрозуміла? Я все завжди знаю, Міка. Не забувай. Я цей, як знаєш, всевидяче око, а я всевидячий Бакі. Всезнаючий і всевидячий. <laughs> Так.
Ну ти й дурний.
Чого я дурний? Я всезнаючий. <laughs> Так, отже, це в нас людина за вікном.
Це тобі мама сказала? Ай!
<laughs> Тепер це в нас Міка за вікном. Ну, на декілька секунд ти була Мікою за вікном.
Дуже смішно.
Так, ходімо. Ми йдемо до другої кімнати. Тут на нас чекає ось такий об'єкт SCP-096. І ти тільки не подивись на нього.
Ой-ой.
Він, типу, такий не дуже полюбляє контакт і краще з ним взагалі, краще на нього не дивитися, бо він буде кричати на тебе і бігти за тобою.
Добре, не будемо дивитися на нього.
Навіть якщо ти заховаєшся за стінами, за бетоном, за горою, неважливо де, він все зламає, все зруйнує і дістанеться до тебе, щоб хрустнути твою шию, зрозуміла?
Знаєш його?
<laughs> Ну, ось такий він об'єкт SCP, секретного фонду цього. Якщо тобі цікаво, можеш відео подивитися про нього, там таке тобі розкажу, що ти будеш просто потім лякатися вночі, що капець. І тут на нас чекає бос.
М.
Це в нас пот хотспот. Він досі шукає пароль від Wi-Fi, але ніхто йому його не дає. Чому б це цікаво? А ну, зараз виліземо. Ой! Ой!
Ой-ой! Та чого ти?
Тікаємо. Тікаємо. Друзі, напишіть в коментарях, от ви б дали йому цей пароль від свого Wi-Fi домашнього, чи ні? От якщо б...
Бакі, він просто залежний від інтернету, от і все.
Такий самий, як і ти. <laughs> Ходімо.
І ти, і усі ми.
Я... Ну таке. А ти що, не зможеш відмовитися від інтернету?
Що ти будеш робити, якщо не буде інтернету, а?
Гуляти піду. Буду...
А як же відоси викладати?
Ну так інтернету ж не буде. Нема інтернету, немає відосів. Все просто.
А, нормас.
<laughs> Ну а що мені ще робити? Можна книжку почитати. Так, що в нас тут було? Окрім вікна було ще якесь зілля.
Добре, тоді я влаштую тобі завтра, щоб в тебе не було інтернету.
Я тобі влаштую, щоб в тебе комп'ютер забрали.
Підеш гуляти, книжки читати, угу.
Комп'ютер в тебе заберуть і все, і будеш без комп'ютера сидіти. А потім будуть писати, що відосів з Мікою немає.
То в мене буде телефон.
<laughs> А то постійно пишуть, що відосів з Мікою немає.
Во.
То на цьому, на Роблоксі, то на Майнкрафті, то в Гаррісмоді, всюди пишуть, що тебе немає ніде, Міка. Де ти є? А?
Та я от, я тут.
Ну, от і все. Ось тут Міка, відоси з Мікою є, проблем немає. Так, добре, давай не будемо відволікатися, нам потрібно починати лупцювати оцих людей за вікном, щоб отримати перші гроші, перше вікно вибити і перейти до іншої кімнати, а потім і до боса, а потім взагалі вийти звідси.
Добре.
Я вже вибив вікно, здається. Що там було?
А я гроші вибила.
Я теж вибив гроші, але мені здалося, що там було ще вікно. А ну, зараз ще виліземо, подивимося. Ні, мені тільки здалося, окей. Так, тоді будемо бити ще одного. Вони начебто дуже швидко відкисають.
О, лише 5 гривень?
Ну так, а що такого? Нормально начебто, ні?
Чого так мало?
А що, з першої кімнати колись більше випадало? Я щось не пам'ятаю. Так, бац, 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 поїхали.
Я також. Слухай, а в тебе скільки грошей?
У мене? Ну, 5 лише і все. Там ще 5 десь валялося. Так, б'ю, б'ю, б'ю.
Ти не піднімав?
Я, ну, які там валялися, ні, свої підняв. Так, сюди. Та в мене нічого нема тут.
Ой, я не знайшла.
О! Ти там добила когось, здається, чи ні?
Як я змогла добити його?
Я не знаю. Або там просто одночасно гроші випала, або ти когось там добила. Зараз подивимося. Так, а ну, що там ще? Щось є тут, ні? Ні, тут нічого немає. Так, ну в мене вже 10 гривень є. 10 гривень.
Давай мені гроші, я щось куплю таке.
Ну, бери, на. Оп. Все, вони в тебе. Так, а я буду бити їх далі своїми кулаками натренованими, щоб вони нічого тут цей, не розслаблялися, нічого не думали, що ми звідси пішли з цієї кімнати і так далі.
Дякую.
Не думали, що вони виграли.
Слухай, дай ще.
У мене немає. А що ти хочеш? Ну, вон там стрибай.
А ти дай.
5 там ще є внизу, у куті.
А ще даш?
Так. Ну, зараз. Так, щось мені це не подобається. Ти зараз з новим телефоном зайдеш, чи що?
Чого? <chuckles> Ну, можна влаштувати.
Так, а ну зараз добиваємо. Добиваємо, добиваємо, добиваємо ще одного.
Я не проти.
Так, давай. А ну, на, все, добив ще одного. Забрала?
Ай! Ні, де?
Давай вже бери щось.
Не знайшла.
Що? А, ось вони тут валяються. Мені здалося, що вони в куті були. А, отут, бачиш, отам. Отут. Ось тут, на куті. Туди стрибай. Оп. Давай, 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 вперед! Лягай і проповзай туди.
О, є!
Забрала все. Чудово. Давай вилазь. Всі на мені поки що. Бери щось вже, бо я вже задовбався тут їх кулаками лупцювати.
Ну добре, зараз візьму.
Скільки можна? Ці люди за вікном, це просто якийсь капець. Вони дуже-дуже жахливо виглядають.
Все, грошей нема більше.
Я б не хотів таку людину у реальному житті зустріти і, типу, я не знаю, я перелякався і тікав би якомога далі, якомога швидше. Там ще гроші. Ого! Що відбувається тут? Це що ти там робиш?
Фарм.
Який фарм? Вікно там вибило вже. Нічого собі. Міка, це що ти там купила таке? Ого! А чого одразу не можна було таке купити? Я забираю все.
Ні, воно коштувало 25 гривень.
Ого! Нічого собі! Це як що? Як один круасан якийсь? <laughs> Що ти купила?
Круасан.
Покажи. Що?
Меч.
Меч? Нічого собі, синій якийсь. Так, я все забрав.
Ідемо круасан.
6 вікон і 175 оцих гривень.
Я гроші тобі скинула.
О, ще гроші, нічого собі, 310 у нас на двоїх. Нічого собі, на. Забирай. Так, треба щось купити. Треба щось купити. Треба щось купити, от прям таке, щоб бах, і все. Всі оці SCP-096, вони всі були просто в шоці, дробовик.
Я купила.
Я беру дробовик, і ми зараз їх просто всіх анігілюємо. Так, сюди, сюди, заряджаємося.
Давай.
Я біжу! Я біжу, у мене ще 95 гривень лишається. Так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, не сахур. Тун-тун-тун, бакі. Так, а ну, ні.
<laughs> От такое.
Треба максимум їх. На максимум сюди їх завлікти до себе. Так, все чудово, назад. О! Ти чуєш це?
Так, це знов пост намагається підключитись.
Це той пот хотспот. Угу. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Дивіться, нічого собі, так одного завалив. Чудово. Давайте ще. Ставайте у цей кут, друзі мої. Вони всі білі, до речі, ти помітила це? Вони начебто друзі.
Ну так.
Типу, ну так, білий оцей SCP-096, білий був чоловік за вікном, і білий той пот хотспот.
Озі?
Вони, ну, типу, одного кольору майже всі. Так, сюди стріляємо, стріляємо, стріляємо.
М.
Там два зілля випало.
Або родичі, напевно.
Родичі? Ну, я не знаю. SCP-096 це мутант або якась аномалія. Хто такий цей чоловік за вікном, я й гадки не маю. А пот хотспот це ж типу brainrot мем. І типу, ну, щось не дуже схоже, що вони родичі, якщо чесно. Так, стріляємо сюди. Тун-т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 ун. Хе-хе. Нормально. Нормально. Поки що ми досить швидко з ними розбираємося, незважаючи на те, що тут у нас друга кімната і, типу, повинно бути важче. Але, тобі важко? М?
Та ні.
І мені теж. От і все чудово. Це чудова друга кімната, в якій ми можемо, ну, не відпочити, але і не напрягаємося занадто сильно. Просто заробляємо собі гроші.
Ну, можна сказати, швидко заробити.
Так, реально, це, типу, підробітка така невеличка. Так, сюди. Сюди стріляємо. Все, лишилося два тільки і все. Добивай, добивай його, добивай. Так, пум. Все. Все, забираємо. Забираємо все, що тут валяється.
Ой, Бакі, ти там не піднявся.
Зараз я ще повернуся. Так, сюди. Треба сюди вмикати отой... Ти що робиш?
<giggles>
Треба сюди вмикати отой звук, знаєш, то як пилосос робить.
О, так, ти будеш цим розумним пилососом.
<laughs> Так, сюди. Все розумним. Не забувай, не просто розумним. Так, у мене, ого, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 оцих пляшечок з зіллям. Капець. Так, беру все, міняю, вийшло на 400 гривень. 200 сюди.
Слухай, слухай, завжди, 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 лише одне.
Що?
Давай спробуємо, може, ми будемо сильні.
А, вже пізно. Вже немає нічого.
Ох.
На, є тільки ось ця половина грошей твоя і все. Хі.
Дякую.
Нормально там така сума виходить, я, якщо чесно, в шоці. Дуже багато, прям капець. Так, сюди беремо тепер, купляємо оцього трішечки. Так, набойчиків от стільки. Далі беру ось цю штуковину. Так, треба ще купити собі обладуночки, щоб у нас тут не було жодних проблем з тим, як ми будемо виживати. Це все одягаємо і на останні гроші можна докупити ще трішки набойчиків. Все! Я готовий. Готовий знищувати.
Я також.
Оп. Ти теж, я вже бачу, спорядилася повністю. Ого, в тебе теж два дефабрикатори, нічого собі.
А що? У мене ще гроші лишились.
Прикол, у нас дуже багато грошей. Так, використовуємо цю штуку, застрибуємо, пот хотспот, поїхали. Будемо зараз дивитися. Ого! Ого! Міка, дякую тобі! Ти мене знищила.
А що?
Я ж там був під ним.
Я випадково.
Капець, ну ти даєш. Так, стріляємо сюди. Ну, давай, давай обережніше бігай там, бо я ж...
Ай!
Капець, що ти робиш? О, він застряг, дивись!
О!
Застряг! Не пролазить там.
Давай, давай!
Чудово! Капець, ми з ним швидко розібралися, дивись!
Так, ми молодці! У, що випало?
Бам! Телефон!
Смартфон! Ха-ха! Тепер він мій.
Це його телефон! Може, йому треба було лише дати пароль від Wi-Fi, і він би відчепився від нас, а? І все, не потрібно було б його вбивати. Друзі, пишіть в коментарях, чи дали б ви йому пароль від Wi-Fi.
Ну, як вийшло.
От ми вчинили ось так. Не знаю, правильно це чи ні. Не нам це, типу, обирати, засуджувати чи не засуджувати і так далі. Але що?
Слухай, завжди, а якщо цей смартфончик, він проклятий? Якщо в мене тепер виросте смартфон замість голови?
А, все, ти його взяла, тепер ти проклята. Тоді я з тобою розберуся так само, як і з ним.
А вайфайчик, може, дасиш?
Хе-хе-хе. Ні, нічого я тобі не дам. Отже що?
Ти злий.
Чого я злий? Ти б так само знущалася наді мною.
Угу.
Ти.
Я?
Я знаю. <laughs> Отже що?
Це не точно.
Це не точно. Тобто ти не впевнена, що ти не знущалася б наді мною, так?
Угу.
Угу. Поржала б спочатку, а потім вже там щось допомагала якось.
Ну, як усі друзі.
Угу. Отже, що, ось таке відео у нас вийшло. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте лайк. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось, тому ставте лайк. Підписуйтеся на канал і активуйте дзвоник, щоб не пропускати нові серії. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?